Ну а план дій до стійкого миру буде готовим найближчим часом. Про це заявив у соцмережі X президент України Володимир Зеленський після розмови з прем'єр-міністром Хорватії Андреєм Пленковичем. За словами глави держави, має бути скоординоване бачення реально всієї Європи, всіх партнерів. Він додав, що цим документом поділяться з кожним союзником. І справедливий та чесний мир є нашою спільною метою, наголосив Володимир Зеленський. Тим часом Україна отримала 90% озброєнь, переданих адміністрацією Джо Байдена в рамках попередніх пакетів військової допомоги. Про це повідомляє ABC News. За останні кілька місяців США оголосили 4 пакети допомоги на суму 3 мільярди доларів, у які увійшли важливі боєприпаси і протитанкові системи. Інші 10% допомоги – це бронетехніка, поставки якої планують завершити до серпня 2025 року. І також повідомляється, що США можуть продовжити постачання озброєнь до України протягом наступних кількох років, оскільки Київ уклав контракти на виробництво зброї з американськими компаніями, багато з яких уже оплачено. Проте адміністрація Трампа може спробувати перешкодити і цим поставкам. Ну і національні суди стали основним полем битви щодо розпоряджень і дій президента США Дональда Трампа. Про це пише видання Washington Post. Зазначається, що йдеться про понад 80 позовів, спрямованих на блокування зусиль зі скорочення федеральної робочої сили, звільнення наглядових служб, обмеження імміграції тощо. Наприклад, останньою справою стало те, що федеральний суддя округу Колумбія видав постійну заборону, що блокує рішення Трампа звільнити голову офісу спецпрокурора, який розглядає скарги урядових інформаторів. Відтак, теперішня адміністрація США більше не керується якимись стратегічними зусиллями просування інтересів Америки. Про це вже пише The Atlantic. В статті йдеться про те, що зустріч президента Дональда Трампа з українським лідером Володимиром Зеленським показала прихильність до Росії і неприязнь до України. Видання зазначає, що влада США демонструє, що країну очолюють люди, яким не можна довіряти захист союзників і союзників Америки. Мається на увазі, які глибоко співчувають при цьому найагресивнішому диктатору світу.